Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні в нас подкаст на тему Олександр Грін та Україна. У цього автора я читала повість феєрію «Пурпурові вітрила». Отже, як цей російський письменник, справжнє ім'я якого Олександр Степанович Гриневський, був пов'язаний з Україною. Батько письменника Стефан Гриневський, 1843-1914, польський шляхтич з Дісненського повіту Віленської губернії Російської імперії, учасник повстання 1863 року за незалежність Польщі, Литви, України та Білорусі від Росії. Олександр Грін подався у 16 років до Одеси, мріючи стати моряком та втамувати спрагу пригод. Перед цим був у Херсоні, де у 1896 році Олександру Гріну запропонував володар судна «Святий Миколай» сходити матросом до Херсона за оплату в 6 рублів. Олександр одразу погодився. Судно навантажили черепицею, рейс був важким, Грін змушений був і готувати, і рубати дрова, і відстоювати вахти, спав на голих дошках під мокрими дрантями. В Херсоні молодий матрос попросив розрахуватись із ним, але виявилося, він іще й залишився винним за розчавлену черепицю. Довелось працювати у порту, аби заробити хоч щось, і вже після цього поїхати в пошуках роботи до Одеси. Грін був і матросом, і рибалкою, і кухарем, і вантажником, і землекопом, лісорубом, плотарем на Уралі, і золотошукачем. Згодом хлопець зрозумів, що кар'єра моряка не для нього. Добровольцем він пішов до царської армії. Більшу частину своєї служби Грін провів на гауптвахті. Цей бунт проти жорстокості та сваволі завершився втечею, яку йому допомогли здійснити революціонери. Тоді ж Грін почав читати заборонену літературу, відвідувати таємні збори, виконувати доручення, проводити революційно-пропагандистську роботу серед матросів, за що у 1903 році він був заарештований у Севастополі. Результатом невдалої спроби втекти стало ув'язнення, йому довелося відсидіти у Севастопольській в'язниці. Зараз у камері Гріна виставлена музейна експозиція. Музейна кімната Гріна відкрита 2012 року в Севастополі у будівлі колишньої в'язниці за адресою площа Повсталих, номер 4, корпус 1, нині торговий центр «Новий бульвар». Кімната розташована у приміщенні одиночної камери, де він сидів у 1903-1905 роках за звинуваченням у пропаганді революційних ідей. Стіни приміщення розписав член спілки художників України Володимир Адєєв, ініціатор створення музею. Приміщення передано музею власниками будівлі.
На карті Севастополя вказані місця, перенесені та описані Гріном у його творах. Експозиція ознайомлює з історією створення Севастопольської в'язниці з 1898 року, революційною діяльністю есера Гріневського в Севастополі та його перебуванням у в'язниці. Музей відкритий під егідою Національного музею героїчної оборони та визволення Севастополя. Відкриття відбулося напередодні 130-річчя від дня народження Гріна. Уперше Грін поїхав у Крим у 1923 році. За надрукований роман «Сяючий світ» письменник одержав гонорар, який з дружиною витратив на подорож. Вони побували у Севастополі, Ялті, Алупці, Гурзуфі. У 1924 році з родиною Грін переїхав до Феодосії. Оселившися восени 1930 року в Старому Криму, родина опинилась у дуже скрутному матеріальному становищі. Помер письменник у бідності та забутті 8 липня 1932 року від раку легень у Старому Криму, де його і поховано. У 1960 році відкрито музей його імені в Старому Криму, будиночку, де письменник провів свої останні дні. На могилі письменника у Старому Криму височіє скульптура героїні твору «Та, що біжить по хвилях», а поряд дерево, на якому на знак пошани і любові червоніють стрічки, неначе справжні грінівські багряні вітрила. У 1970 році в місті Феодосії, де жив і працював Олександр Степанович Грін, створено літературно-меморіальний музей Олександра Гріна. 2005 року в Україні було випущено поштову марку із зображенням Гріна. Вулиці Гріна є у Феодосії, Старому Криму, Кривому Розі. Від 13 червня 2022 року робоча група Міністерства освіти і науки України ухвалила рішення про вилучення творів російських авторів зі шкільних програм. Серед них є і твори Гріна. Чи читали ви твори Гріна? На сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!